Дорогий Алекс, мама і я поїхали на вечерю в Расселс. Двері в гаражі зломані, так що вони так-сяк працюють і часто ламаються. Так що, будь ласка, закрий їх перед тим, як зайдеш внутрь, і ми лишили тобі декілька грошей на піцу. З любов'ю, тато. Окей, ми це прочитали. А, мишка, щоб дивитися. Пробіл для того, щоб нажимати. Бла. Так, правильно нажимати. Зараз ми з вами граємо в... Будь впевнений, що воно закрите. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. А, чому ми граємо в це? Ой, якась рука. Окей, а нащо нам цей датчик? Не працює. Неначе як щось виглядує, ні? Іде. Щось пише. Давай. Давайте прочитаємо, що він... А, ми не можемо побачити. Коротше, наш герой, він не єбать. Піздець. Будь впевнений, що закрив їх. Всім привіт в котрий раз за сьогодні. Тож, ми граємо з вами в The Mine Below. Я вже втомився пояснювати, чому це не Цукерка три. Бо я пограв в Цукерку три, тут буде вам додатково, в принципі, якщо ви захочете, напишіть в коментарі, я все ж таки виставлю це відео, але гра мене не впечатліла. Я хотів ще пограти в «Будь впевнений, що ти його закрив», але гра вийшла надто короткою, а робити таке коротке відео на три хвилини я не бачу аж ніякого сенсу. Тож граємо з вами The Mine Below. Пропоную не затягувати і розпочинати. Ти начальник шахти, і ваші підлеглі повідомляють вам, що вони бачать тут щось дивне. Ось ви і вирішили піти і перевірити, що ж тут такого. Добре, давайте подивимось, чи зможе ця гра нас якось... О, бляха, впечатлити? А куди там? Ну, давайте правило правої руки, добре.
Бо, чесно, грав я в ці ваші цукерки три, мене взагалі не впечатлило. О, право, правої руки не спрацювало. А, в будь-якому випадку треба було б сюди йти. Ну, добре. Тож, мене ця гра взагалі ніяк не привабила. Вона для мене виявилася якоюсь дуже скучною, малодинамічною, навіть для ФНАФа. Я відсняв півгодини. Це... Що це за звуки? Окей. Страшно. Ну, логічно, що шахта закрита була. Добре, йдемо вперед. Тож, я вирішив, блін, все ж таки робити хоч якусь селекцію своїх відео. Дивіться, як в нас фонарик. Хоп, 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 хоп. Це так мило. І не викладувати вже, що... Це хто такий? Ну, добре. О, це, це хтось загинув тут? Що? Нам пофіг? Окей. Ні, я не розумію, чому головний герой, хоч ми там і начальник шахти, ігноруємо це. Але якщо ми можемо бігти, значить є від кого тікати. Сунь-зинь. Ем, когось повісили? І... Що? А ми можемо його скинути? Нас настільки... Ну, окей. Добре. Йдемо, йдемо з вами вперед. Блять! Єбать, заскамив. О! Ви нарешті прокинулись? Де я? Що я? Ви були в комі шість місяців. Бля. Коли ви працювали, камінь впав на вас. О боже. The Mine Below.
Ну, окей, хай це буде другою грою. Тож, всім дякую за перегляд. Ем, вибачайте за такі казуси, чесно. Це, певно, зв'язано з тим, що ми вже багато в що пограли на каналі. Це вже майже п'ятдесяте відео. Ну, типу, я вважаю, це досить багато. Тож, ігри дійсно скінчуються і, можливо, нам треба переходити на щось більш серйозніше або більш андеграундніше. Але якщо ігри будуть більш андеграундніші, то я не можу якось обіцяти вам те, що качество їх буде прям дуже класне, то тому це дійсно так. А тим часом дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Як я вже казав в відео по Кенді, мені дуже приємно, коли ви лишаєте коментарі, підтримуєте мене. Я всі коментарі читаю, намагаюсь на всі відповісти. Тож, дякую вам. І всім гарного дня чи вечора.